Граємо доміно з звірятами. Набираємо 7 штук. Набирай. Рахуй собі 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
7.
7,
Так, перевертаємо. Дивимося, що у нас найменше. Бо ми ж перше грали, але було нічия. Які у нас найменші звірята? У мене є 4, 4. Одинакові звірята. В тебе які є одинакові? 0 не кладемо, а ще є одинакові зайчики.
0, так, такі.
Зайчики 6, 6. Значить, кладу я, у мене менше. 4, 4. 4 хом'ячок. Але кажи, 4 хом'ячок.
4,
Тут яка цифра?
1, 1, Слоник, 1,
1. Хто то є? Слоник. 1. Тепер
2, 3, 3,
3 їжачок. Клади 3 їжачок. Ні-ні, отако перевертаємо. Так. А я кладу хом'ячок. Скільки хом'ячок? Яка циферка? Ну, нагадуй, стільчик.
1,
Стільчик.
4, 3,
4. Клади їжачок. Скільки?
3, 3,
3 або єнотик.
3,
5. А в тебе немає єнотика. Клади їжачка. Їжачок до їжачка. Так. Хто це? Хто скаче по деревах?
Заяць,
Білочка. Зайчик не скаче по деревах. Що це за число?
А, Н,
0. О, ти хотів сказати. 0. Так, 0 білочка або єнотик. У мене є єнотик 5. В тебе є білочка. Клади. Отако клади. Білочка що має? 0, 0, 0, 0.
0,
Так. У мене є лев. Лев. Яка циферка у лева? Ось дивися вверху. Яка це циферка?
1, 2, 2,
2. 2. 2. Тепер хто у нас?
Хто це? Хто це?
Заяць.
Заєць.
Заяць.
6.
Шість.
6. Клади зайчика. 6. Так, в тебе є зайчик. 6. Клади 2, обертай. Ось так. Молодець. Я кладу зайчика. Яка цифра? 6.
Шість.
6. Тепер хто у нас тут є? Хом'ячок.
Чок.
4.
Чотири.
4. Ось так от уляй. Поворот роби. 4. А хто ще тепер є у нас? Білочка і білочка. Яка циферка у білочки? Яка циферка у білочки?
А.
0.
Нуль.
0.
Нуль.
Ось в мене є. Кладу 0. Єнотик і білочка. Тягни. Немає з базару. Є в тебе єнотик. Єнотик, яку циферку має? 5.
П'ять.
5. Клади 5. Обертай, ні, єнотика до єнотика, носик до носика. Так. Тут є зайчик, а там білочка. Білочка. У мене немає. Чекай, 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 я ще не поклала. Чекай, не маю, тягни. В тебе теж немає. Тягни собі. Ми з базару тягнемо. І в тебе нема. Хто в тебе є? Хто це? Лев.
Лев.
Яка циферка?
Два.
2.
Два.
Молодець. Уже знає циферку 2. У мене слоника я витягнула. Не маю я.
Немає.
Тягни. Треба білочки або зайчика. Яка циферка в тебе?
П'ять.
5.
П'ять.
Єнотик 5.
Так, п'ять.
Нема в нас, так?
Немає.
Тягнемо далі. Їжачок у мене. Яка циферка у їжачка?
Шість.
Ану ще раз полічи.
Один, два, три.
3.
Три.
Запам'ятай. Місяць, місяць.
Місяць.
3. Нема. О, в тебе зайчик і білочка появилися. Клади.
Зайчик там.
Зайчик, знов білочка, білочка. Де наші білочки всі повтікали? О, я маю білочку. Яка циферка у білочки? Ну, нагадай мені. Яка це циферка? 0.
Нуль.
0. А тепер слоник. В тебе є слоник. Не бери. Не бери, в тебе є. Яка циферка у слоника?
Один.
1.
Один.
Клади. 1. А у лева яка циферка?
Два.
2.
Два.
Молодець, 2. І я кладу лева 2. А тепер хто у мене тут є? Ну скажи. Яка циферка? Давай я оберну тобі. Стільчик. Яка циферка?
Три. Чотири.
4.
Чотири.
Молодець. 4. В тебе 4 нема?
А, нема.
Нема. Тягни.
Нема, нема.
Нема.
Я кладу. У мене є 4. А це єнотик. В тебе є 5.
5. 5.
Клади єнотика. 5. Тако клади. Отак, єнотика. 5. Добре, а у мене єнотик теж є. І слоник. Слоник, яка циферка?
1.
1. Тягни слоника. Може, тут є слоник або білочка. Тягни. На базар ідемо. Є хто?
Є.
Слоник. Так, слоник, яка цифра?
1.
1. Клади 1. Циферку 1. Зайчика. Я не маю зайчика і білочки нема. Білочку знайшла. Яка циферка у білочки?
0.
0. Молодець. А лев яку циферку має у мене там? Ану, яку? Ану, скажи. Лев, яку циферку має?
2.
2. Молодець. Клади. Отако обертай. Молодець. Так, що у мене? У мене нема нічого. Тягну я. Лева я потягнула. Хто у мене є? Їжачок. Яка циферка в їжачка?
1, 2, 3.
3.
3.
Клади їжачка. 3. Ти виграв. А зараз я кладу. Але я програла, у мене залишилось. Давай полічимо, скільки у мене залишилося.
1 і 1.
1 і 1.
1.
Скільки буде? Відкриваємо один пальчик і ще один.
1.
Скільки вийшло?
2.
2 в мене. Йо, як багато я набрала.